В дитинстві я думала, що соціалізм – це щось із підручників історії. Радянський Союз, черги, купони, комуналки, сухий закон. Але я приїхала в Норвегію і зрозуміла, що тут теж соціалізм. Але він спрацював. Тут все робиться на благо людей. Але іноді цей соціалізм нагадує рай, а іноді лагідний концтабір.
Давайте я покажу вам, як виглядає комунізм 2.0, версія з Wi-Fi, електрокарами і рівними людьми, які давно забули, що таке мріяти. Перше. Соціалізм без плакатів. У Норвегії ніхто не називає це соціалізмом, але він тут у повітрі. Кожен має доступ до безкоштовної медицини, освіти, субсидій, дитячих виплат. Якщо ти втрачаєш роботу, держава підтримує. Якщо хворієш, лікують, не питаючи, скільки в тебе грошей. Люди тут живуть спокійно, без страху за завтра, але спокій має свою ціну, і він вбиває голод. А голод до життя, розвитку до більшого, бо коли все забезпечено, для чого ж боротися? Податки тут шалені, іноді понад 40-50% від доходу, але норвежці не обурюються. Вони кажуть, краще я віддам державі, ніж збагатію. Це абсолютна довіра і, мабуть, найбільша різниця з Україною. Ми народ, який виживає попри державу, вони народ, який виживає завдяки їй.
Знаєте, тут держава як власний батько, дуже турботливий. Ти захворів, ось тобі безкоштовне лікування, безкоштовне навчання. А якщо втратив роботу, ось тобі виплати. Але треба бути чемним, не обманювати систему, там щось не мутить. Тут не заведено сперечатися, бути проти. От бувало там знайомі, да, влаштувались на роботу, їм не подобається щось, вони хочуть звільнитися. І тут норвежці кажуть, як так? Ти не можеш звільнитися, тобі не може щось не подобатись. Як це так? Тут не прийнято виказувати своє недовольство. Ти повинен терпіти, що там, як то на тебе криво дивляться чи говорять за спиною. Ні, ти повинен терпіти і, ну, от, ти маєш роботу, будь вдячний, що ти маєш роботу і маєш зарплату.
Іноді мені здається, що це м'який контроль, не через страх, а через комфорт. Бо коли тобі добре, ти не хочеш нічого міняти. 3.
Однаковість як філософія. Є ще одна річ, яка мене спочатку шокувала: тут усе однакове. Люди вдягаються схоже, купують однакові речі, п'ють ту саму каву, їдять ті самі продукти. У воєнній Україні ти можеш зайти в кав'ярню і вибирати звичайне, безлактозне, вівсяне, миндалеве, кокосове, соєве молоко та яке завгодно. Я не здивуюся, якщо і молоко єдинорогів вже є. А тут просто молоко, без уточнень, без вибору, без «у вас є альтернатива». Найцікавіше, ніхто не обурюється. Вони не потребують різноманіття, бо виросли з думкою, що однаковість – це стабільність. Усе тут рухи ніби достатньо хороше. І коли я стою в магазині серед трьох видів однакових каш, я ловлю себе на думці, що це і є соціалізм не через гасла, а через побут. Купа, купа фіскіболерів, фіскігратенів. Якщо порівняти з Україною, зайдеш в сільпо і просто очі розбігаються, настільки всього багато з різних країн. А тут наче країна розвинута, але тут настільки всього якось мало, того немає, цього немає, то не можна, це не можна, навіть що коштують магазини алкоголю окремо. І вони не працюють після якоїсь там години.
Соціальна рівність чи соціальна втома. У Норвегії соціальна рівність не мрія, а реальність. Тут немає злиднів, немає багатих, усі нормальні, і це слово звучить тут як комплімент. Але за цим стоїть дивне відчуття, емоційна порожнеча. Люди ніби втратили ідею змагання. У школах не вчать бути першим, вчать працювати у команді. І тут ще працює закон Янте: не вирізняйся, не думай, що ти кращий за когось. У бізнесі не вчать ризикувати, вчать планувати. У сім'ї не говорять «треба», говорять «як тобі буде зручно». І в результаті виростають люди, які не хочуть виділятися, не хочуть бути кращими, бо бути кращим – це порушити баланс.
У нас все навпаки, ми або горимо, або падаємо. А в Україні і цей вогонь робить нас живими. Ми страждаємо, але живемо. А тут ніхто не страждає, але й ніхто не сяє. Тут не прийнято виділятись.
Парадокс добробуту, здавалося б, це країна мрії, висока зарплата, безпека, чистота, стабільність, але щороку тисячі норвежців звертаються до психотерапевтів через почуття безсенсовості. Усе є, але радості чогось
Немає. Немає адреналіну, боротьби, виклику, а там, де немає боротьби, зникає смак перемоги. Порожня вулиця, сонячний захід, ніхто не поспішає. Можливо, ми, українці, не усвідомлюємо, наскільки цінним є хаос, бо в цьому хаосі є життя. Іноді я думаю, що наш біль – це теж розкіш, бо він означає, що ми не шукаємо сенс, а маємо вже його.
Норвегія – це комунізм, який спрацював не примусом, а довірою. І тут люди вірять, що держава їм допоможе, що вони завжди можуть покластися на державу, тому вони, як би сказати, не особливо хочуть якоїсь самостійності. Бо є держава, яка завжди про них потурбується, не маєш ти роботу, держава, наприклад, там державні структури допоможуть тобі знайти роботу, ще щось, підтримують, там дадуть гроші чи ще щось. Вони не бояться системи. Система для них не ворог, а родина. Це водночас красиво, а водночас і страшно. Коли система для тебе робить все, дбає про тебе, ти перестаєш дбати про себе сам. Можливо, це і відрізняє їх від нас. Ми надто вільні, щоб бути слухняними. Вони надто слухняні, щоб бути вільними. А ви пишіть свою думку з приводу цього. Вважаєте ви Норвегію соціалістичною державою? Може, що тут як в Радянському Союзі, чи навпаки, що вона вам нагадує? І чи хотіли б ви відвідати країну цю і колись пожити в Норвегії? З вами була Юля. Підписуйтесь, ставте коментарі і лайки. Буду дуже вдячна за підтримку. Всім люблю, цілую, пока!